Добрий ранок. Так, гортензія моя росте. Добрий раночок з села. <laughs> Тут розочка моя росте, в'юща. Дуже красиво буде. Тут ще одна гортензія другого сорта. Да. Тут я не спалюю, бо у мене тут чорнобривці і петунії. Я їх потихоньку вже розсаджую, щоб вони швидше пішли рости. Це такий кущ, наверное, його треба було просадити в ідеалі. Так, а тут у мене теж розочка. Колись я її заказувала в інтернеті. Красиво вона цвіте, но мішали їй ці кусти нарцисів, я їх обрезала. От, так. Тут у мене тепер понад кухнею будуть рости чорнобривці. Вероніка їх буде поливати кожне утро. Це її домашнє завдання. <laughs> Так, зеленушка, клубничка. Дополола я свій кусочок. Тепер у мене ідеальний садочок. Тут у мене круглая клумба. Ну, в ній буде трошки позже, але в ній буде гарненько. Садовий інвентар. Ой, я в теплой кофте, только проснулась недавно. Яблочки, яблочки на месте. Вот такие маленькие чернобривчики. Ой, а что, ничего не видно. Маленькие чернобривчики насадила. Но они пойдут расти быстренько. Помидорки, помидорки. Перец у меня повылазил. И капусточка де-не-де, правда, повилазила. Ну, щось есть. Та щось буде. Грушка. Грушка росте. Грушечки есть. Ой, обожаю, це ідеальний вид. Коли чисто, трави нема. Сяду і дивлюсь. Жалко, сусіда нема. От. Клубничка. Росте, росте моя клубничка. Цибулька там уже прополота. Сьогодні приїдуть, скультивірують огород. Будемо садити диньки. Да. Ежевичка підмерша. Боже, боже. Не повезло ей, прихватило ее морозом. Ну вот, в общем-то и все. Гарного тихого дня. Всім пока.